Хлопці, перед тим як лізти дівчині в труси, є декілька правил. Правило номер один — це чисті руки. Слухайте, хлопці, якщо ви десь щось там колупали, чи може там десь колупали, чи може десь в грязюку залізли, дівчина не зрадіє, коли ви їй туди загоните усілякі інфекції. Ну уж точно щасливо не буде. Правило номер два. Стрижені нігті. Якщо ваші нігті царапкають вас, то не дивуйтеся, чому, коли ви до дівчини полізли туди і трошки царапнули, вона вам дала ляпаса і пішла від вас. Нікому не хочеться, щоб їй робили боляче. Правило номер три. Не надо відразу там оце все дьоргать, кудись там оце все. Потрошку, по чуть-чуть спробуйте розвідувати місцевість хоча б одним пальчиком. Не треба усю руку засовувати кудись, бо дівчині також може бути боляче, вона може бути ще не розігріта для ваших таких палких пристрастей. І правило номер 4. Якщо все ж таки ваші Набережні Челни рішили припаркуватися в її лоно любові, то також повинно бути вимитим. Нема десь, блін, водичку купи, сходи, возьми серветочки, хоча б серветками вологими це оброби. Бо скажу ще раз, дівчина буде відчувати немитий запах. Вона буде, ну, скажімо так, в загрозі на якісь інфекції. І взагалі їй може бути неприємно. Тому вимиті, стрижені і обережненько, і все у вас буде добре.